Вітаю, любі друзі, ви на каналі Українці в Німеччині. Це суботній день, і ми були в Action, гуляли з онучкою по околицям навколо того місця, де ми живемо. І бачите, яка була погода. Було сонечко, було тепло, ну, вітерець, звичайно, куди ж і дощ у нас був, все в нас було. Але сьогодні зовсім інакша погода, і ми згадали, де наші теплі речі. Ось так гуляємо пішки, зазвичай ми тут їдемо автобусом, а це чомусь автобус запізнився, і він нас уже наздоганяв хвилин, мабуть, через 10 після того часу, коли ми його чекали. Але ми були задоволені прогулянкою. Погода шикарна, околиці теж чудові і цікаві. І ми вирішили знімати все підряд. Навпроти ростуть піраканти. Я вже писала на іншому каналі, що тут їх дуже сильно обрізають і немає такого розкішного прямо водоспаду ягідок. Але все рівно дуже гарно. Як бачите, осінь вже йде повним ходом. Ну і, звичайно ж, як же пройти повз цікавинки. Бересклет європейський. Хто називає ці плоди сердечками, а хто і дідовими яйцями. Вибачайте за такий жаргон. Але це я побачила в Фейсбуці, написали в групі за бересклет. Листвяниця ось дозріває. Ну, мені ж цікаво перевірити, там же ж насінинка є. І теж цікаво, чи зійде ж вона. І поступово ми наближаємося до величезної території Бертельсман корпорації. Я вже вам показувала невеличке відео із ставочка, який знаходиться тут. Це чудова територія, прекрасна просто. І тут дуже, бачите, он поодаль озеро, яке ми побачили, і потім після магазину ми пішли туди гуляти. Я вибачаюся, що трішечки ось так камера колихається. Це за рахунок моєї ходи.
І ось ця клумбочка у природньому стилі. Вона мене затримала біля себе, тому що тут чорнобривчики. Як бачите, ось тут вона починається, ця територія, хоча це центральний вже офіс, тут, скажімо, простіше, а вона дуже велика. Всюди ось такі, я не знаю, що символізують ось такі скульптури чи кам'яні, ну, не знаю, як це назвати, але дуже гарно. Останнім часом я дивуюся навіть простим речам, так що не звертайте на це уваги, бо навіть політ бабки стрикози викликає в мене захват. Можливо, я почала цінити життя ще більше, ніж цінила. Дивуюся всьому. Ось знову піраканта, і бачите, як підстрижена вона. Звичайно ж, тут не буде таких водоспадів. Ось погляньте, який мачок. Інколи його називають каліфорнійським маком, інколи хто і шульцею, але це вже ми знаходимося у сусідньому містечку. Я в ньому працюю, до роботи тут мені недалеко, ну як недалеко, хвилин 10 автобусом. Тут уже більше йдуть поля, тут більше фермерських господарств, і ми вже в магазині. Звичайно, куди ж я спочатку йду? Звичайно ж, нитки, звичайно, в'язання. Хоч і не в'яжу зараз, дуже настрій помінявся, але обов'язково почну. Треба знайти ось таку плюшеву пряжу ще для моєї забаганки. Вибір був не дуже великий, я вам все показую. Ми спочатку дійшли, нам було це не потрібно, а потім все рівно, як ви вже бачили, по розпаковочці ми купили. Вже є повністю подаруночки на Різдво. Саме на Різдво, бо саме воно користується, не користується, є головним святом в Німеччині. Не Новий рік, а Різдво. І все це йде на Різдво. Інколи ялинку навіть на Новий рік вже прибирають, а наряджають десь за місяць. Дуже гарні подвір'я, дуже гарні площі, і все це викликає різдвяний настрій. Ось іще такі поробки. Тут зазвичай інструкція є, я вже показувала вам в розпаковочці, і можна потім в'язати, скільки заманеться. Все, на чому зупинявся мій погляд, я старалася вам показати. І святкові прикраси, і ось такі сувеніри, подаруночки. Ви знаєте, з одного боку, я рада, що так рано починається, і можна набагато раніше купити подаруночки. І на І не купувати все підряд, а можна і з гумором підійти, погляньте, яка щітка для прибирання у новорічних різдвяних кольорах. Дуже багато. Навіть іграшку улюбленому цуцику можна купити теж таку святкову, новорічну. Дуже багато різних подарунків. Ось косметика, погляньте, як упакована. Вже перед святами такого вибору не можу, різновиду знайти неможливо. І, як завжди, притягують ось такі фігурки гномиків. Ну, це, звичайно ж, Хеллоуін, але мені сподобалися в'язані гномики, прикраси, точніше, на них, саме в таких страшних кольорах. Ну, не страшних, осінніх. Я вже потім роздивилася, що це на Хеллоуін. Як бачите, є все. І адвент-календарі, і набори цукерок, і дуже багато солодощів. Можна купити ось такі великі упаковки, пакуночки за ціною набагато меншою, ніж у звичайному супермаркеті. Я вам так покажу трішечки ціни, щоб ви орієнтувалися. І сподобався ось цей Дід Мороз <laughs> шоколадний. І такий подаруночок. Я потім побачила іншу іграшку і забула, що хотіла таку чашечку одну прикупити. Ну нічого, можливо, колись іще сходимо, прогуляємося. Нам дуже сподобалося так гуляти з онучкою. Марципановий хліб. Дуже смачна цукерка. Я до цього якось не дуже полюбляла марципан. Ось гляньте, який подаруночок. Тут всього так багато, і мені так хочеться вам багато чого показати. І з'явилися вже адвент-календарі. Подивіться розпаковочку ось цього великого для дівчаток казкового адвент-календаря. І гляньте, які іграшки. Я знову до них прийшла, вже думаю, чи в цьому році я щось зможу прикрасити свій будинок, хоча б на Різдво. Немає в нас свят, немає в нас повного відчуття свята, радості. Адже як би тут гарно не було, але ми не вдома. І погляньте, що я знайшла. Навіть, хоч і не люблю я цю фірму, але крапелька України. Ціна не дуже дорога, на любителя можна придбати, хто полюбляє.
Вибір солодощів тут просто бомбезний. І ми так швиденько, я записую, як завжди, у мене в кінці виключилася камера, я думаю, що я записую, розмовляла, в результаті доводиться тепер все переозвучувати, переформувати. Вибачаюся за це, але погляньте, яке озерце.
Не лякай нас.
Воно неймовірне. Така краса знаходиться на території концерну Бертельсман. Все зроблено тут в природному стилі, воно неймовірно гарне, неймовірно шикарне. Я обожнюю лебедів, обожнюю все живе, скажімо так, квіти, птахи. Дуже гарно. Єдине, чого ми боялися, я ніде не бачила, не написано, що це приватна територія, тому ми відео тут ввели таблички тільки про те, що не можна годувати птахів, але ми, як би й хотілося, ми б такого не зробили, бо я знаю правила годівлі птахів і всього. Я вдячна всім за увагу, вдячна, що ви зі мною, що ви провели зі мною цей чудовий день. Я бажаю всім миру та перемоги якнайскоріше і поверненню всіх додому, і захисників, і тих, хто за кордоном. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі в нових відео.